Відповідно до Конституції України, бюджетний період для державного бюджету та місцевих бюджетів за особливих обставин може бути змінений. Так, відповідно до статті 3 Бюджетного кодексу України, бюджетний період може бути змінений за двох умов. Перше – це введення воєнного стану, і друге – це оголошення надзвичайної ситуації в Україні. Отже, в разі затвердження державного бюджету на інший період, відповідно затверджуються і місцеві бюджети на такий же період. Сутність місцевих бюджетів виявляється в їх призначенні, а саме у формуванні грошових фондів, які є фінансовим забезпеченням діяльності місцевих органів влади. Друге – розподілі і використанні цих фондів між галузями економіки. Наступне – контроль за фінансово-господарською діяльністю підприємств і організацій, які підвідомчі цим органам влади. Наявність місцевих бюджетів закріплює економічну самостійність органів місцевого самоврядування, що передбачено Конституцією України та Законом України про місцеве самоврядування, а також активізує господарську діяльність, дозволяє їм розвивати інфраструктуру на відповідній території і так далі. В кінцевому підсумку все це розширює можливості місцевих органів влади у повнішому задоволенні потреб громадян, які проживають на відповідній території. Місцеві бюджети розглядають в трьох аспектах. По-перше, це правовий акт, оскільки виконавчі органи влади, затверджуючи бюджет, отримують легітимне право на розпорядження певними фондами грошових коштів. Друге – це план доходів і видатків відповідного місцевого органу чи самоврядування. І третє – це економічна категорія, оскільки бюджет є економічним атрибутом будь-якої самостійної територіальної одиниці, наділеної відповідним правовим статусом. Функціонування бюджету здійснюється у взаємодії двох його особливих форм – це доходи і видатки. Відповідно до 2 статті Бюджетного кодексу України, доходи – це податкові, неподаткові та інші надходження, на безповоротній основі справляння яких передбачено законодавством України. Видатки, в свою чергу, це кошти, які спрямовані на здійснення програм та заходів, передбачених відповідним бюджетом. За рахунок доходів формується фінансова база будь-якого бюджету, а за рахунок видатків забезпечуються економічні і соціальні потреби всіх членів суспільства. Кожна з цих складових, як дохідна, так і видаткова частина, відповідно до 13 статті Бюджетного кодексу України, складається з загального та спеціального фондів. Кошти, що мобілізуються до загального фонду, не мають конкретного цільового призначення. Вони формують централізований фонд, за рахунок якого фінансуються потреби, передбачені поточними фінансовими планами.
До спеціального ж фонду бюджету включаються доходи, які мають цільове призначення. Джерела формування спеціального фонду визначаються виключно законами. Особливістю спеціального фонду є те, що фінансування конкретних заходів може здійснюватися виключно в межах тієї суми коштів, яка надійшла до цього фонду на відповідну мету. Крім цього, до складу доходів спеціального фонду зараховують і власні надходження бюджетних установ. Як зазначено знову ж таки в другій статті Бюджетного кодексу України, власні надходження бюджетних установ – це кошти, отримані у встановленому порядку бюджетними установами як плата за надані послуги, виконані роботи, гранти, дарунки, благодійні внески, а також кошти від реалізації майна. Розподіл бюджету на загальний та спеціальний фонди, їх складові частини визначаються виключно Бюджетним кодексом України та Законом України про державний бюджет. Отже, варто зазначити, що доходи загального фонду повинні дорівнювати видаткам загального фонду. Доходи спеціального фонду дорівнюють видаткам спеціального фонду. Ми не можемо з вами використати кошти спеціального фонду на видатки, які передбачені по загальному фонду. Також хочу зазначити, на слайді ви можете побачити перелік статей Бюджетного кодексу України, які визначають дохідну і видаткову частину як за загальним, так і за спеціальним фондами державного бюджету та місцевих бюджетів. Отже, варто підвести підсумок, що ж в цій темі ми з вами розглянули, що бюджет – це план формування та використання фінансових ресурсів, який використовується для забезпечення функцій, які покладені на органи державної влади, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування впродовж бюджетного періоду. Бюджетний період триває в нас один календарний рік і може бути змінений тільки за двох умов – введення воєнного стану, а також оголошення надзвичайної ситуації. Крім цього, варто зазначити, що бюджет складається з двох частин – доходів і видатків. Як доходи, так і видатки, відповідно до 13 статті Бюджетного кодексу, складаються з двох фондів – загального і спеціального. Визначення джерел формування та напрями використання загального фонду та спеціального фонду визначаються Конституцією України та Законом України про державний бюджет. Дякую за увагу. До зустрічі!